Олесь Санін, режисер фільму «Поводир», він дуже багато мене навчив. Сергій Михальчук, оператор, він просто супер талановита людина, і я дуже, мені, так як я не є акторка, і вона знала, на що вони йшли, так, в мене є опит оперної сцени, але це не є кіно взагалі. І мені потрібно було супер швидко навчатися, просто на майданчику, розумієте? І тому і Санін, і Сергій, і гримери, і костюмери, вони всьому мене швидко навчали. І навіть коли в мене був такий майже розпач, я розуміла, що я щось роблю не так, що моя Ольга якась несправжня, якась штучна, якась не така... В неї немає якогось нерву, а вона дуже, дуже була така, знаєте, смілива жінка, тому що вона закохалась в іноземця у 32-му році. І вона думала, що вона поїде до Нью-Йорку і буде там співати щас. Знаєте, от, вона так думала, але вони його вбили і сказали, що так і було. І тому я повинна була відчути цей нерв, цю трагедію. І, звичайно, вони дуже мені допомагали. Ну, не знаю, так, дуже допомагали. І я вважаю, що це дуже такий великий крок українському кінематографі.